Taking me back there, and it feels like summer. And it feels like summer.
Дівчатка, будь ласка, просимо, виходьте. Батьки, зустрічайте оплесками дітей. Дівчата, ви можете присісти на килим. Серед гімнасток 2011 року народження категорія С. Перше місце посіла Євтихевич Єлизавета. Друге місце Зелінська Єлизавета. Третє місце Слинько Валерія. Вітаємо. На першому місці Волохова Кароліна. Друге місце Кияниця Маргарита. На третьому місці Шуневич Єва і Барблат Вікторія. Вітаємо. У вправах з булавами перше місце Волохова Кароліна. Друге місце Зелінська Єлизавета. Третє місце Слинько Валерія. Вітаємо. У вправі з м'ячем перше місце Євтихевич Єлизавета. Друге місце Зелінська Єлизавета. Третє місце Слинько Валерія. Вітаємо. У вправі з обручем перше місце Євтихевич Єлизавета. Друге місце Волохова Кароліна. Третє місце Кияниця Маргарита.
Вітаємо! Кращий результат в категорії виборола Євтихевич Єлизавета. Вітаємо! 2010 рік народження, категорія А. Перше місце Гродецька Віра. Друге місце Скарлата Олена. Третє місце Яцкевич Марія. Також кращий результат виборола Градецька Віра. Дякую. У вправі з обручем перше місце Яцкевич Марія. Вітаємо. У вправі з м'ячем перше місце Гродецька Віра. На другому місці Скарлата Олена. Вітаємо. 2010 рік народження, категорія Б. Перше місце Діденко Софія. Також Софія нагороджується за найкращий результат в категорії. Друге місце Новинська Софія. На третьому місці Разінкіна Анастасія. Також Софія нагороджується за перше місце у вправі з обручем. Вітаємо. У вправі з м'ячем перше місце Разінкіна Анастасія, друге місце Новинська Софія. Вітаємо. 2010 рік народження, категорія С. Перше місце Фроюк Марія і Лук'янова Поліна. Друге місце Малицька Владислава. Третє місце Палій Руслана.
Також дівчатка нагороджуються кубками за кращий результат в категорії. Вітаємо! У вправі з обручем перше місце Малицька Владислава, друге місце Палій Руслана. Вітаємо! У вправах з булавами перше місце Лук'янова Поліна, друге місце Фроюк Марія. Вітаємо! В категорії А 2011 рік народження третє місце у багатоборстві та перше місце у вправі з м'ячем виборола Савченко Марія. Вітаємо. 2012 рік, категорія А. Перше місце Бузіян Софія. Друге місце Ясиненко Анастасія. Третє місце Харченко Поліна. Вітаємо. У вправі з обручем перше місце Бузіян Софія, друге місце Ясиненко Анастасія. Третє місце Харченко Поліна. Вітаємо. На цьому церемонія нагородження завершена. За 5 хвилин.
Feels like summer. And it feels like summer.